Традиційно згадаємо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Відновити зруйноване ворогом роботи в уманській багатоповерхівці, в яку торік поцілила російська ракета, переходять в активну фазу. Домашня випічка та гарячі напої. Розкажемо, як колектив Михайлівської школи дбає про українських захисників. Збір на авто. Черкащанин невтомно волонтерить на техніку для Зе Се У. Сучасне обладнання, більше можливостей. Нову STEM-лабораторію відкрили у Богдановому університеті. Черкащина зводить фортифікаційні споруди на сході України. Над цим проєктом область працює разом з іншими регіонами. Як повідомив начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець, чергова партія комплектувальних уже виготовлена. Без затримок вирушає туди, де чекають наші будівельники. Допомога Зе Се У та робота на обороноздатність країни – пріоритетні завдання для Черкащини. Працюємо чітко, виконуючи завдання військових, щоб ці інженерні споруди слугували надійним укриттям для особового складу і техніки, наголосив Ігор Табурець. Роботи в уманській багатоповерхівці, в яку торік поцілила російська ракета, переходять в активну фазу. Наразі тут триває демонтаж пошкоджених конструкцій. Із перебігом відновлювальних робіт на об'єкті ознайомився під час робочої поїздки до громади начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Безпосередньо на місці заслухали звіт підрядника та скоординували подальші дії.
Генпідрядник, який по праву виграв тендер і має проводити роботи, розпочав активну діяльність. Бачимо, що основа – це збудований, змонтований кран, який потрібен і для демонтажу, і для монтажу відповідних конструкцій. І, відповідно, всі початкові роботи, які мають бути для того, щоб стартувала ця непроста робота, вони вже всі закінчені. Саме демонтаж цих конструкцій – це саме такий складний і довготривалий процес, оскільки невідомо, до якої стадії ми маємо це демонтувати.
За словами посадовця, плити на п'ять поверхів уже виготовлені, зараз вони на збереженні у виробника.
Паралельно сьогодні бачимо нормальну взаємодію і міської влади, і О С Б Б, і забудовника, і навіть проєктанта, і навіть технічний, технічний нагляд. Тобто всі структури взаємодіють, всі налаштовані на позитивний результат. І, відповідно, рухаються паралельно роботи по утепленню будинку, особливо його другої секції. І думаю, що саме вже починаючи з квітня і далі будуть найактивніші роботи саме по відновленню уже тих конструкцій, які втратили абсолютно свою властивість, і тих квартир, яких взагалі немає.
Як зауважив Ігор Табурець, відновлення об'єктів, поруйнованих через ворожі атаки, постійно на контролі в обласній військовій адміністрації.
Невідома інформація поки що, поки не буде демонтажу, як нам рухатись далі, але От саме цей етап, коли ми його завершимо, ми будемо розуміти вже графік виконання робіт на весь період до введення будинку в експлуатацію.
Нагадаємо, будинок в Умані реконструюють коштом фонду ліквідації наслідків ворожої агресії та місцевого бюджету. Контролює використання коштів обласна робоча група «Прозорість та підзвітність». Михайлівські біляші, смажені курочки, рум'яні пиріжки, печиво, чай та кава – все це для наших захисників готують працівники Михайлівської спеціалізованої школи. Пригощають воїнів у солдатському містечку. Більше у нашому сюжеті.
Михайлівська спеціалізована школа розташована неподалік від автотраси з напрямком на фронт. З перших днів повномасштабного вторгнення нею їздять суворі мужні люди, наші захисники. Ідея створити пункт харчування для них виникла у директора школи Василя Могилея, який поділився нею з колективом. Колектив підтримав. За християнською традицією вирішили складати з десятою частиною від зарплати і на ці кошти купувати продукти та готувати смаколики для вояків.
Завдання дівчат, які там по-материнськи пригостити і заставити з'їсти другий пиріжок, заставити третій пиріжок, білий, красивий, солодкий, материнський пиріжок. Ну і солдати тако виходять туди, тако, тако щасливі. Е, такий спогад у мене є, ми пишемо ці спогади, що коли це все солдат побачив, а ти хто? Кажу, та я трошки директор з цієї школи. Е, ну, отако, слухай, директор, я тепер знаю, чого я туди їду.
З травня дві тисячі двадцять другого року на шкільній кухні готують додаткову партію смачної випічки. Іноді вночі, щоб було свіженьке.
З задоволенням, щоб для наших захисників було що їсти, щоб хлопці перекусили по дорозі їхати, щоб з кавою попили, поїли, щоб смачненьке було.
Щоб смачненьке було. Угу. Скільки в день у вас штук десь виходить пиріжків?
Ой, ну, печемо багато, печемо на чайник десь літри на три, і так до сотні пиріжків у нас виходить.
Щодня?
Да, да, до сотні пиріжків.
Ага.
Графік чергування працівників школи у солдатському містечку складений таким чином, щоб це не шкодило навчальному процесу. Вихователі чергують зранку, а педагоги – після занять. Інколи, вже за замовленням постійних відвідувачів, доводиться зустрічати гостей і вночі.
Запрошуємо, пригощаємо, дбаємо про наших військових, щоб хоч частиночку того тепла, добри, доброти, вдячності віддати, ну, те, що ми маємо віддати для того, щоб їх підтримати, для того, щоб їх якось звеселити, для того, щоб налаштувати на те, що люди дуже за них переживають, що їм вдячні, що ми їх підтримуємо і поважаємо.
Що нас стимулює? Звичайно, велика вдячність нашим захисникам. Хочеться якось, хоч якось долучитися до цієї, до нашої спільної справи, до перемоги. І, звичайно, робити добрі справи – це обов'язок кожного. Ну і ми бачимо, що військовим також це дуже необхідно. Вони дуже вдячні нам, хоча ми їм вдячні більше.
Часто до вчителів долучаються і вихованці. У вільний від основних занять час вони готують сувеніри, малюнки і передають їх військовим. А ще розповідають вірші і співають.
Я маленька україночка, я краплинка, я сльозиночка, сонечко всміхається кожну мить, моя пісня до серця летить.
Варто сказати, що нині в організаторів містечка є помічники. Це і місцева територіальна громада, і підприємці, і голова Черкаської районної військової адміністрації Валерія Бандурко частенько навідується сюди з допомогою. Але найголовніший внесок – це теплота і щирість, з якою тут зустрічають і проводжають воїнів. Тому вони і повертають щоразу сюди.
Нас пригощали дівчата кавою завжди. Качкою. Дуже приємно, гостинно.
Чи курка, я не, не,
Да, куркою, качкою, пиріжком.
Наскільки це важливо для вояків, для людей?
Дуже важливо, коли люди хоч чимось допомагають. Дуже раз буває тяжко, важко <laughs> приходиться. І завжди приємно, коли таке відношення до військових.
Зараз перекусили і поїхали далі. Гарний воїн, ситий воїн. Так що все як має бути, дякувати людям, не передякувати.
Дякую.
Ми робимо свою роботу, вони допомагають чим можуть свою роботу. Так що в єдності силами, я думаю, що як дойдемо до перемоги.
Проводжають бійців під звуки пісні «Горить, палає техніка ворожа». На очах у всіх непрохані сльози. Ми повернемось, ми переможемо, ми не відступимо, говорять одні. А ми вас підтримуємо, як зможемо, запевняють інші. Отак і рухаємося шляхом до перемоги.
Ігор Реп'яшенко – волонтер, про якого ми вже розповідали. Він збирає кошти на автівки відповідно до потреб наших військових на передовій. Щоразу змінюються бригади, характеристики і види машин, проте одне лишається незмінним – попит. Транспорт потрібен на нулі постійно, тож, закривши один збір, благодійник відкриває новий. Звичне місце на площі біля будинку торгівлі, але інша мета – сто сімдесят тисяч гривень стільки цього разу збирають на бус «Рено Мастер», яким евакуюватимуть бійців Луганського прикордонного загону. За словами Ігоря Реп'яшенка, цього виду транспорту на лінії фронту катастрофічно бракує.
Війна є війна, і автомобілі дуже часто руйнуються, збиваються. Зараз у них немає, от, от реально на, на сьогоднішній день у них немає чим евакуювати хлопців.
Тому їм цей бус потрібен як повітря.
Аби закрити збір, потрібно ще п'ятдесят тисяч гривень. Хоч і повільно, але сума, якої не вистачає, потроху зменшується. Проходячи повз, донатить волонтерка Марія Гвасалія.
Так, я доначу на З С У, я сама волонтер, я веду збори, тому на ці ж збори я також долучаюся і додаю кошти.
З її слів, війна не просто триває, а набирає обертів. Тому саме зараз час активізувати зусилля.
Не знаю чому, але люди почали на це спостерігати як просто е, за кіно. Цікаве кіно. І це дуже прикро. Людей набагато менше, хто долучається до зборів, хто робить репости і так далі, хто в принципі щось робить, допомагає або ділом, або фінансово, або піти навіть плести ті ж самі сітки. Ну, кожен може виділити час. І ми маємо робити набагато більше, ніж ми думаємо, що ми от все, я втомився, і на цьому є мій е, приділ.
Знайомі благодійники вже давно, вони організовують спільні проєкти або допомагають одне одному закрити запити. Кажуть, це робота без графіку і вихідних, але вона того варта.
двадцять чотири на сім. По телефонному дзвонку. <laughs> По першому стуку зразу, зразу відзиваються. Ми з Машею разом їздили, відвозили автомобіль військовим і, і назад привезли на ремонт другий автомобіль. Співпрацюємо повністю на всі сто відсотків.
Ми підтримуємо один одного за рахунок того, що ми бачимо ці світлини в інтернеті, так само або вживу. Ми знаємо, що досі люди в русі, і було б дуже гарно, щоб нас було більше, а не менше на сьогоднішній день. І так, і таким чином ми енергетично один одного підтримуємо, підтримуємо наших військових, що саме важливе, того що ми їм даємо цей заряд сил, віри, що вони не просто так там гинуть за нас.
А вони, а вони нам дають заряд. Не знаю, звідки воно береться, а після розмови так аж руки в ноги і побіг.
<laughs> Да, це точно.
Не оминає збір і поранений військовий з позивним «Тарзан».
Якби були всі гроші світу, всі б приніс би сюди. Та, якби не волонтери, так ми б там все.
За можливості донатить пані Наталія, адже кордони України боронять її син та зять.
Слава Україні! Хай Бог береже всіх. Щоб діти не гинули наші, вся допомога тільки туди.
Нерідко разом із коштами приносять їжу, гуманітарку та багато іншого. Це кладуть як бонус до автівки, яку відвозять. До прикладу, пані Тетяна готує різноманітні смаколики, а також шиє подушки і матраци.
Обов'язково. Ну, я крім них ще донатю. Це в мене, це в мене воно така, цій бригаді я обов'язково, я їх не минаю. Мене надихає те, що я миру хочу і перемоги, і щоб вони всі були живі і здорові.
Найбільше вдається зібрати вихідними, додає пан Ігор, адже тоді батьки приходять із дітьми.
І вже так, така в нас вже традиція, що ми дітям даємо цукерки. Я не, я не можу запам'ятати всіх дітей, тому що їх, їх багато.
А е, узнаю, що ці діти вже підходили і донатили, тому що вони кидають донат і дивляться на мене, <laughs> чекають на цукерку. Люди за, зачасту кажуть, е, віри вам, надії, тримайтеся. Для мене віра і надія – це дівчинка, яка розмальовує гільзи, продає їх на аукціоні, щоб задонатити. Віра і надія – це дівчинка, яка ось оплете хлопцям отакі браслетики.
Приємним спогадом для волонтера лишається найменший донат – чотири копійки.
Це дитина, чи це дорослий був, що це він, ну, скоріше всього, що це дитина. В нього немає сто гривень. І, і в нього все, що в нього було, це ці чотири, чотири копійки на картки. І от він їх всі віддав. Це він віддав свої останні кошти, які, які в нього були. Це донат цінний. Так же, як, так же, як цінний донат, коли донатять п'ять тисяч і десять, і десять тисяч гривень. Тобто немає маленьких донатів, буває їх відсутність.
Проходячи повз волонтерів, ви можете кинути решту від проїзду автобусом, купити кілька батончиків для оборонців або підтримати їх теплим словом. Адже наша причетність – це значна складова успішної боротьби з ворогом. Микола Дубовий, Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана». сто тисяч гривень на власну справу. Стільки становить призовий фонд, який отримає переможець конкурсу «Роби своє». Загальний бюджет проєкту – десять мільйонів гривень. Серед його учасників можуть бути і мешканці Черкащини. Подробиці знають наші кореспонденти.
Юрій Душенко – один з минулорічних переможців конкурсу «Бізнес-ідей. Роби своє» від благодійного фонду Ем Ха Пе «Громаді». Ідея вирощувати гриби виникла у нього ще на Донеччині. Війна завадила реалізації планів у місті Лиман, де мешкала родина. Оселившись на Звенигородщині, Юрій повернувся до своєї мрії і взяв участь у конкурсі, отримавши сто тисяч гривень на розвиток бізнесу.
Так, ми вже там налагодили виробництво і хотіли там масштабуватися, бо підвальних приміщень було дуже багато, там більше двох тисяч квадратних метрів. І хотіли зробити там такий центр по вирощуванню грибів. От, але ми самі з вами знаємо, чим це закінчилось, да, війна, і прийшлось нам їхати звідти і покинути повністю бізнес. Я отримав допомогу сто тисяч гривень в гранті Ем Ха Пе «Громада» в конкурсі «Роби своє». А, і я використав її, потратив ці гроші на обладнання. От, ми з батьком разом все це встановлювали, от, майже інших спеціалістів не залучали, крім того, щоб кондиціонер нам повісити. Так все це ми робили самі, щоб здешевити, бо сума маленька, якби сто тисяч гривень для грибної ферми.
Юрій Душенко планує нарощувати виробництво. Якісний продукт має гарний попит. Іноді, сміється власник бізнесу, навіть доводиться відмовляти потенційним покупцям, ставити їх на чергу. Тому цьогоріч теж планує взяти участь у конкурсі.
Хочеться вирощувати врожай, щоб він був екологічний і Я притримуюсь такого, що ми стерильно все робимо, працюємо, щоб не заносити ніякі бактерії. От, бо ну, інші ферми, вони стараються там, хоча це і біологічні препарати, але все одно це трішки, ну, продукт не такий він якісний.
Учасниками конкурсу можуть стати мешканці тринадцяти областей України, в тому числі і Черкаської. Це можуть бути підприємці, які вже мають свій невеликий бізнес, жителі громади, які хочуть започаткувати свою справу, а особлива увага до проєктів, які представлять військові або члени їх родин.
Що заявку писати не складно, головне розуміти, про що пише сам заявник. Дуже важливо детально прописати про те, що це за бізнес-ініціатива, з яких етапів вона буде складатися, саму бізнес-модель, щоб ми розуміли, як вона функціонує, і теж більш детально розказати про свій досвід. Це можуть бути посилання на соцмережі, де вже щось подібне виготовляли або робили. Це може бути попередній досвід, що це був просто як найманий спеціаліст, і тут хочеться масштабуватися і відкрити свою справу. Або це про масштабування, про те, що саме такої технології чи таких інструментів не вистачає, щоб бізнес став більш успішним.
Переможці конкурсу на додаток до гранту в сто тисяч гривень отримують можливість взяти участь і в навчальній програмі з курсами від фахівців з маркетингу, бізнес-планування, бухгалтерського обліку. Основний критерій при визначенні переможців – це користь для громади у результаті втілення бізнес-проекту в життя, адже це основний пріоритет і в діяльності організатора благодійного фонду М Х П «Громаді».
Основна цінність – це дати можливість людям розвиватися, розвиватися через активність, через проектну діяльність. І наявність бізнесу в громадах – це показник такої самозарадності, життєстійкості громади, тому що це зайнятість населення, тому що це гарні сервіси в громадах, це створення нового продукту, це вихід з тіні і сплата податків в місцевий бюджет. А зараз у військовий час це ще й можливість давати людям заробляти і допомагати війську, яке бореться за незалежність України.
Прийом заявок на участь у конкурсі триває до дев'ятого квітня поточного року. Переможців оголосять дев'ятого травня. Тож, якщо у вас є гарна ідея і бракує коштів на її реалізацію, заходьте на сайт фонду М Х П «Громаді» або звертайтесь до консультантів і рухайтеся до своєї мрії.
Нову навчально-наукову STEM-лабораторію відкрили у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького. Тепер студенти можуть проводити свої дослідження і експерименти різноманітними способами. Детальніше розкаже Анна Могильна.
STEM-лабораторія – це інтелектуальне середовище, у якому студенти та викладачі Інституту дошкільної та педагогічної освіти можуть вивчати та продукувати новації, використовуючи три де принтер, три де ручки, віртуальні окуляри або конструктори.
Робота з три де-принтером, вона полягає у вивченні певних принципів та закономірностей, які необхідні для створення тривимірних об'єктів. Саме таким чином у нас розвиваються певні аналітичні навички, вивчаємо окремо технічні деталі також спосіб їх з'єднання. І саме це розвиває у нас і критичне мислення, і творчий потенціал. І що найголовніше, ми вчимося розв'язувати певні задачі, які постають перед нами.
Ганна Гайдашевська, студентка першого курсу магістратури, розповіла про конструктор Банчемс. Він складається з кульок реп'яхів різних кольорів, які кріпляться між собою за принципом липучки. Це допомагає дітям розвивати уяву та дрібну моторику рук.
Він створений для того, щоб створювати різноманітні конструкції, фігурки. Ось можете саме переглянути, наприклад, що можна створити. Наприклад, ось уже створена фігурка.
Зі слів Олександра Черевка, університет постійно шукає нові та перспективні підходи підвищення якості освіти. Цю лабораторію створено для майбутніх учителів, які навчатимуть дітей сучасних технологій.
Суть STEM лабораторії, що це інноваційні продукти, це штучний інтелект, це креативні ідеї. І саме головне, що тут дуже швидко дитина може реалізувати свої власні креативні ідеї.
Олександр Шамрай каже, що Черкащина в умовах війни переформатовується, адже крім якісного надання освіти, постійно формуються нові простори.
STEM-лабораторія, яка відкрилася у відповідному інституті дошкільної та педагогічної освіти, дає можливість як студентам та й вчителям, а в майбутньому вже вихователями та працівниками закладів загальної середньої освіти реалізувати ті навички, які вони здобуватимуть у цій STEM-лабораторії. Тому це позитивний крок, і воно в майбутньому стане в нагоді випускникам тих факультетів, які будуть давати діткам нові знання.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Понад півсотні пожеж сталося на Черкащині з початку року. Про це повідомили в головному управлінні Де Ес Ен Ес області. Основна причина – недотримання правил пожежної безпеки. Рятувальники ж постійно здійснюють рейди і інформують громадян про небезпеку спалювання сухостою.
Із першими проявами весни люди почали наводити лад на сільськогосподарських угіддях та прибудинкових територіях. Часто громадяни, порушуючи правила безпеки, спричиняють пожежі в екосистемах. Такі випадки трапляються чи не щодня, кажуть у головному управлінні Де Ес Ен Ес області.
Від чотирьох пожеж до десяти пожеж може бути на добу. Для розуміння, вже в цьому році в нашій області виникнуло більше п'ятдесяти пожеж сухої рослинності. За аналогічний період минулого року це становив показник сорок дев'ять пожеж. Тобто ми маємо незначний ріст пожеж, але це більше він спричинений теплою погодою, яка в нас стартувала в цьому сезоні,
Окрім самовільного спалювання сухостою, ще однією причиною виникнення пожеж є недотримання правил безпеки під час прогулянок у лісах. В управлінні розробили комплекс заходів щодо запобігання виникненню таких ситуацій.
Щоденне проведення рейдів населених пунктів щодо виявлення паліїв сухої рослинності, щодо проведення інформаційно-роз'яснювальних заходів з населенням. Ми нагадуємо громадянам про адміністративну відповідальність за спричинену шкоду навколишньому середовищу.
Профілактичні бесіди з громадянами поєднують із розповсюдженням інформаційних листівок. Від початку сезону представники Де Ес Ен Ес провели понад сімсот рейдів практично в кожному населеному пункті регіону.
Під час проведення рейдів ми активно залучаємо новітні технології, це такі як безпілотні літальні апарати. Для прикладу, вже в Уманському районі на цьому тижні був встановлений палій, якого було виявлено за допомогою цього безпілотного літального апарату. Тобто це є підтвердження його правопорушення.
За таке законом передбачена адміністративна відповідальність, зокрема штраф. За самовільне спалювання стерні, листя чи іншого сухостою порушнику доведеться викласти від трьох до понад шести тисяч гривень, а за порушення вимог пожежної безпеки в лісах – від півтори до чотирьох з половиною тисяч гривень. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.